Сьогодні проходить всеукраїнська 16-та виставка-конференція PrivateLabel-2024. Ми з всім колективом TradeMasterGroup дуже ретельно готувалися до цієї події. Ми проводили перемовини з учасниками, зі спікерами, з експонентами виставки. Час важкий наразі, всім важко, всі втомилися. Але я бачу, що така подія, вона є актуальною, вона є затребуваною. Наш бізнес потребує таких заходів, і мені від цього дуже радісно і хочеться працювати для людей, для бізнесу, для України.
Захід подобається, очікування виправдані, багато людей, багато відвідувачів, багато експонентів, які представляють іншу продукцію. Всі привітливі, вдячні, дуже гарна конференція, дуже багато тем піднімається на рахунок продажів, на рахунок закупівель, взагалі роботи з покупцем. Тому все чудово.
І дуже вдячні Трейдмастеру, тому що, відвідуючи виставки і конференції, ми познайомилися з багатьма партнерами, які зараз уже протягом багатьох років з нами разом проходять цей шлях у рітейлі. Тому закликаю всіх приймати участь у виставках і конференціях, публікуватися, тому що Трейдмастер – це топ.
Все чудово. Наша компанія Прокеа вже четвертий рік поспіль бере участь в конференції. І що можу сказати, що з кожним роком конференція все краще і краще, все більше відвідувачів, все більше виставок. Нам дуже подобається.
Ті заходи, ті виставки, на яких ми були, тут зроблено все на вищому рівні. Додати нам нема чого.
Це безпосередньо обмін досвідом, тому що я вже зустріла велику кількість різних колег, з якими ми поспілкувалися. Можна запартнеритися, зробити круті нові продукти, які випустити і просто потішити нашого споживача.
Ми вперше відвідуємо подію TradeMaster, але вже зрозуміли для себе, що цей захід для нас був суперкорисним. Ми зустріли наших діючих клієнтів, Аврору, Копієчку, МХП.
Обмінялися візитками, контактами і познайомилися з новими мережами, з рітейлерами, які зацікавились нашим сервісом для планограмування. Тому вважаємо, що для нас подія була надзвичайно ефективною, яка дозволила пропрацювати нам ще глибше наші стосунки з діючими клієнтами, та я надіюсь набути нових.
Дана конференція – це цікава площадка для нас, для того, щоб донести нову інформацію про наші продукти, про ті можливості, які ми даємо для бізнесу, до представників якраз того сегменту, для якого ми працюємо, для українських підприємців, для українського бізнесу, який ми створюємо найкращі продукти. Тому от така комунікація, де ми доносимо інформацію, де ми комунікуємо, розказуємо, показуємо, вони підходять до нас, більш детально виясняють ті інші питання, для нас дуже цінно.
Чудовий захід, дуже багато нових знайомств, багато людей, з якими спілкувалися раніше і знайшли себе знову. Чудові виступи спікерів, дуже багато цікавої інформації. Ну і процес комунікації з багатьма людьми – це дуже цікаво.
Ми отримали надзвичайно велику можливість зустрітися з існуючими новими клієнтами і виставити продукцію компанії «Юна Веста». Подібні заходи дуже важливі в теперішній час, надзвичайно для торгівельних ринків України. Це дає можливість зустрітися топ-менеджменту і власникам провідних українських компаній. Хочу відзначити високий рівень організації церемонії нагородження і проведення заходу взагалом.